Місія радянських агітаторів та пропагандистів, творення культу Сталіна, замовчування методів та результатів колективізації, компрометування ОУН-УПА. У Чернівцях відбулась презентація першого тому книги відомого журналіста, науковця, письменника Миколи Тимошика «Змосковлення Буковини». Детальніше про те, до яких висновків прийшов автор у результаті своїх досліджень, розповідаємо далі.
Ґрунтовне дослідження радянської пропаганди та агітації, яка запроваджувалася радянськими окупантами, щоб перетворити наш край в осередок зросійщеного комуністичного суспільства. Відомий журналіст, вчений, публіцист та письменник Микола Тимошик презентував у Чернівцях перший том своєї двотомної праці «Змосковлення Буковини».
У мене зараз навіть очі розбігаються, щоб нікого не образила, ну, повно людей, там було повно студентів, там було англійської мови, за мовою не стежили, поважну любов було жодне інформаційне поле Буковини, але чомусь її тема – це архіви України, слово Львів, Сіверянський літопис, Чернігів.
З Чернівцями автор вперше познайомився сорок шість років тому, коли після навчання приїхав сюди працювати у газету «Радянська Буковина». Наш край став настільки знаковим для становлення молодого журналіста, що тепер він вирішив присвятити йому книгу.
Тут немає позиціями дати шматки. Принаймні трагічна доля. Вже готували, чому така була бламутна публікація в Києві, тому що він сказав, дайте мені пару публікацій.
Спочатку це мали бути мемуари, втім через повномасштабну війну Микола Тимошик змінив свої плани і почав глибоко досліджувати архівні документи та матеріали буковинської преси радянської доби.
Це три головні архіви. Звичайно, недостатньо було архівів державної Чернівецької області, до чого, тому головним архівом був ЦДГУ. ЦДГУ – це фактично колишній архів Ц К Компартії України, це фактично сороковий рік приєднання Буковини, тому все там, призначення кадрів, зняття кадрів, заснування газет, ліквідація газет, реорганізація, все це йшло через них. Ну і, звичайно, архів радянської Буковини.
Перший розділ книги під назвою «Предтеча денацифікації» Микола Тимошик присвятив основним факторам радянської пропаганди, які мали вплив на сучасність та призвели до російського вторгнення.
Одразу хочу сказати, щоб зекономити, бо вже третій. Це більшовизація, це радянізація, комунізація, русифікація і денацифікація. От їх п'ять. Оце, власне, напрямок роботи Москви, передусім імперії, яка нищила ментальність околиць, бо вона вже дійшла аж сюди і дійде завтра до Лондона. Ціль така: спочатку ідеологія, спочатку оте, а далі танки. Оця суть всього цього, що в цьому розділі.
Одним із важливих способів радянізації було творення культу особи Сталіна. Адже коли Буковину приєднали до У Р С Р, ставилася задача докорінно перепрограмувати місцеве населення. І над цим працювала ідеологія та пропаганда.
Як робили народних героїв із поетів, які вміли коломийками творювати во славу Сталіна і так далі. Була вказівка зробити оду Сталіну від селян і селянок з Чернівців. Робили, звичайно, хто це робив? Письменники робили далі, організували підписи. З Буковини було, якщо я не помиляюсь, триста двадцять тисяч підписів. Тобто кожне село підписи, вони під оду ставили, щоб Москву переконати, що буковинці люблять батька Сталіна. І ця вакханалія, вона тривала багато років.
Ну, найбільше стидобище радянської інтелігенції – це слово великого Сталіна від українському народові.
Великою ідеологічною зброєю партії як тоді, так і зараз є кіно. А буковинці всіма способами намагалися переконати, що радянська влада – це найкраще, що може з ними статися.
Жодного українського фільму. Навіть не показували Тараса Трясила, Миколу Джері, яку Укркінофільм знімав. Ні, для буковинців це не треба. Ленін в октябрі, Сибіріада, там всі оці речі, і при тому колгоспні фестивалі. Людей вивозили підводами на холод, стоячі фестивалі, залів не було. І заставляли півтори години дивитися оцю ідеологічну полову десь на стіні церкви чи будинку культури в районних центрах. Є ряд кінотеатрів, як перейменовували кінотеатри, які були нові кінотеатри, прохання привозити все більше московських фільмів.
Микола Тимошик розповідає, що, досліджуючи історичні матеріали, йому вдалося навіть віднайти декілька сенсацій. Зокрема, заборонений збірник, присвячений Юрію Федьковичу, який був небезпечний не лише для тодішньої радянської влади, але й для сучасної російської.
Було філармонійна частина, мала сто... На той час, ви подивитеся в цьому розділі, що будете читати,
Як підкреслюють учасники презентації, книга «Змосковлення Буковини» має велике значення, адже розповідає про складний і трагічний період історії України.
профірних артистів. Профірні артисти були з Харкова. За мовою не стежили, коварство і любов було замість пісні штампи і тематика, яку вони виготовляли. Це плакатна продукція.
На мене справило велике враження, тому що це дійсно для Буковини, наукового світу, пізнання, як, власне, встановлювалася, якими методами радянська влада на території України. І це перша така монографія, яка, власне, відображає цю всю ситуацію, починаючи з тисяча дев'ятсот сорокового року, і в якому стані ось все це відбувалося, і яким чином мається на увазі, ну, треба віддати належне автору. Дійсно, робота надзвичайно велика, епохальна.
Книга е, охоплює п'ятдесят років змосковлення нашої Буковини, п'ятдесят років. І про це, в принципі, десь е, говорили і в наших газетах журналісти, говорили на радіо, на телебаченні про ці речі, але настільки змістовної праці, як зробив Микола Степанович Тимошик, у нас цього не було.
Мене дуже вразило саме історія написання цієї книги. Микола Тимошик, він людина, яка надихає, і також мені дуже пощастило відчути, послухати саме його історію написання.
Та, мабуть, головне, що намагається донести дослідження Миколи Тимошика, що навіть під пресом репресивної радянської машини у буковинській журналістиці не бракувало професіоналів, які вміли творити для людей, а їх імена увійшли в історію української журналістики та письменства.
Отже, і тому я почав давати інші, безумовно, вони, вони з ілюстраціями, те, що сайтом сьогодні дітки, сьогодні пресу не люблять та багато читати людей, особливо молодь.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.